Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наголосив, що він вже практично ухвалив рішення про надання Україні далекобійних ракет «Томагавк» і має задати ще кілька питань, щоб пересвідчитися, як Київ збирається використовувати ці ракети, які, як відомо, можуть дістати аж до російської столиці. Разом із цим Трамп підкреслив, що він не бажає ескалації, так що його слова щодо готовності надати Україні ракети «Томагавк» можуть бути ще одним, але набагато більш потужним сигналом на адресу президента Російської Федерації Путіна, щоб примусити його сісти за стіл перемовин щодо завершення російсько-української війни. Заява Трампа свідчить про те, що американський президент намагається змінити тактику по відношенню до свого російського колеги. Якщо раніше він готовий був піти на значні поступки Путіну і висловлювався про російського президента суто компліментарно, тепер він повідомляє, що може надати Україні зброю, яка здатна змінити ситуацію, якщо не на полі бою, то з точки зору внутрішньої безпеки у самій Російській Федерації. Поставити під удар резиденції російського політичного керівництва, головні стратегічні об'єкти на території Росії. І, як бачимо, Трамп демонструє, що він не побоюється сигналів з боку Кремля. Адже у російському керівництві підкреслювали, що вивчають питання щодо надання ракет «Томагавк» Україні і можуть розцінювати це надання як пряму участь Сполучених Штатів у війні з Російською Федерацією. З точки зору Путіна, такий прямий конфлікт є найбільшим страхом для будь-якого західного політика. І такий відвертий шантаж, очевидно, з точки зору російського президента, мав би утримати Дональда Трампа від надання далекобійних ракет Україні. Але, як бачимо, американський президент відреагував інакше. І в цьому є логіка. Трамп може усвідомлювати, що його власна поведінка у стосунках із Путіним псує його репутацію.
Саміт на Алясці, під час якого Трамп дійсно сподівався умовити Путіна принаймні припинити вогонь на російсько-українському фронті, став серйозною політичною поразкою американського президента. І при цьому про цю поразку говорили зовсім не тільки опоненти, але й прихильники Трампа. Питання щодо того, чому Трамп так поблажливо ставиться до Путіна, задавали коментатори консервативних видань, які, як правило, солідаризуються не тільки із внутрішньополітичною лінією Трампа, але й з його кроками у зовнішній політиці. Дональд Трамп перечекав певний час, щоб про підсумки саміту на Алясці, які він безуспішно намагався видати за власний успіх, почали забувати, і перейшов до ось цієї нової тактики із томагавками. Тепер, звичайно, найголовніше питання, як на ці попередження буде реагувати Путін. Чи дійсно російський президент замислиться над небезпекою появи у України томагавків і реальної подальшої ескалації конфлікту із серйозними наслідками для самої Російської Федерації? Чи буде вважати, що американський очільник просто лякає його далекобійними ракетами, які насправді ніколи не з'являться у Збройних сил України? І таким чином Путін сам може намагатися перейти до нових етапів ескалації у своїх стосунках із Заходом. Звісно, він вже перейшов. Той факт, що зараз Кремль не обмежується масованими ударами по українській території, але й регулярно надсилає невідомі дрони у повітряний простір країн-членів НАТО. Той факт, що у повітряному просторі країн-членів НАТО з'являються російські винищувачі, вже є свідченням готовності російського політичного керівництва до серйозної ескалації стосунків із Північно-Атлантичним Союзом. Але це до того моменту, поки самі країни-члени НАТО не почали відповідати Росії на її ескалаційні дії. Причому, як ми бачимо, у Сполучених Штатах починають вважати, що відповіддю на таку ескалацію можуть бути не тільки нові економічні санкції або ж попередження на адресу Китаю і Індії, що продовжують закупати російську нафту і таким чином створюють для Путіна можливості для продовження російсько-української війни. Можливий і силовий Удар, силова відповідь. Так, поки що руками України, але й руками України можна нанести таку відповідь, про яку у Росії будуть довго пам'ятати. І ще один важливий момент, що у країнах НАТО можуть продовжувати вважати, що самі не ризикують в результаті такої відповіді Путіну, тому що головні бойові дії все одно відбуватимуться саме на українській території, а не на території країн НАТО. До того моменту, поки у Брюсселі вважатимуть, що Путін також лякає НАТО ескалацію, але не піде ні на що більше, окрім як надсилати дрони і винищувачі у повітряний простір європейських країн, у Вашингтоні, Парижі чи Берліні можуть розглядати опції нової воєнної допомоги України і дійсно вважати за можливе надати далекобійні ракети. І в цій ситуації зростаючої з кожним днем ескалації, звісно ж, завжди існує і можливість великого конфлікту між Російською Федерацією і Північно-Атлантичним альянсом. Путін може недооцінити західну рішучість, а західні країни можуть недооцінити путінське божевілля і відсутність тверезого розрахунку. І в цій ситуації, коли обидві сторони недооцінюють бажання одна одної і виникають світові війни, дві з яких ми вже пережили у двадцятому сторіччі, і до третьої, можливо, готуємося у двадцять першому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!